Ну, послухайте, будь-який закон пишеться для того, щоб країна користувалася ним, скажімо так, в спокійному режимі. Але на підставі такого закону можна ухвалювати рішучі дієві рішення, які можна застосувати от безпосередньо до цієї ситуації. Але я хочу сказати про інше. У мене постійно складається враження, що хтось там загрався. Я вам поясню.
Ви маєте на увазі у владних структурах?
Да, шановні українці, ви маєте зрозуміти, що це наша країна. Це люди, яких ми винайняли на роботу, яким ми сплачуємо гроші. Якщо вони не ставлять ні в що наші вимоги, то про що ми з ними будемо розмовляти? Нам, дивіться, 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 послухайте.
А з ким тоді, крім них, нам з нами нам розмовляти?
Вони розповідають нам про те, що доля України вирішується десь далеко. Америка, Росія, кредити, нафта, трансфери, скільки буде коштувати. Послухайте, ми без зброї Yanukovych за дурдом загнали. Зі зброєю, вибачте, я не хочу таких висловів, а ми можемо ціну на пиво в Москві встановити в гривнях. Розумієте? Тобто питання в чому? Люди в такому стані, що більше не хочуть сприймати цю брехню. Нам не потрібні формальні оці причини для того, щоб не реєструвати закон. А ви знаєте, в чому причина? Я вам поясню, що в далекому дві тисячі дев'ятому році міліцейське лобі за допомогою генерала міліції Василя Миколайовича Грицака протягнуло закон, який в дві тисячі десятому році вони ухвалили в першому читанні.
Що це був за закон?
Закон про обіг зброї невійськового призначення в дві тисячі десятому році. З того моменту, в квітні, до речі, з того моменту до цього закону більше ніхто не повертався. Але він традиційно переходить з однієї сесії в іншу, і так просто змінюється в нього номер реєстраційний. І спочатку він був двадцять один нуль п'ять, сьогодні він нуль вісім вісімдесят п'ять. І нам кажуть, друзі, так ми не можемо зареєструвати ваш закон, бо є альтернативний. А ви свій мали подати як альтернативний до того за два тижні, як подали той, тобто в дві тисячі дев'ятому році. Ну це смішно, це зрозуміло, що це штучно створена ситуація. Будь-які варіанти пошуку компромісу, ну не всі не знаходяться. І ще вчорашня заява Turchynova про те, що там громадянської війни не буде. Та я перепрошую, вони розуміють, що вони кажуть? У нас іде вже війна. На нашій землі іноземці зі зброєю. Люди не мають права і не мають можливості захистити власну країну. Це що відбувається?
І на підставі якраз цього можна було б захищати і установи також, так.
Да можна було б робити все, що завгодно. Я вже, я вже казав про те, що там є норми, які передбачають, що люди можуть захищати установи і приміщення Ті, в яких вони знаходяться, або працюють, або знаходяться на законних підставах. Тобто це вже інструмент для рішення. Можна а, вводити, врешті-решт, якісь тимчасові положення для того, щоб а, частково надати можливість а, тим категоріям, які мають вже сьогодні дозвіл на зброю, залучити їх до використання, скажімо, армійської зброї. Але, але ніхто цього не робить. І коли ми починаємо отак от відслідковувати події один, події два, події три, події чотири, країна стає все менше, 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 менше. Це таке керівництво? Ми ніколи не дозволяли собі розмовляти з владою неввічливо. Навіть під час революції ми закликали людей не використовувати, зі, не виходити зі зброєю.
Не виходити зі зброєю.
А виявляється інакше, що якісь недоумки заходять зі зброєю і з ними розмовляють ввічливо. Розумієте? От просто позиція. Я не знаю, який буде четвертий Майдан, але знаю, який буде третій. Він буде озброєний. Тому о, тут питання стоїть дуже просто. Ми більше не будемо нікого просити. Ми від сьогодні починаємо, ще раз оголошую, роз'яснювальну роботу для керівництва Верховної Ради України.
В якій формі?
Ми оголосимо про це офіційно на нашому сайті. Це будуть і пікети, і мітинги, і це буде дуже весело. Повірте мені, що нас почують дуже добре. Нас дуже багато, нас мільйони.
Ви маєте на увазі мільйони користувачів зброї легальних
Знову ж таки,
Е, нас і мільйони власників зброї, і мільйони людей, які розуміють, що треба вже поставити правильне питання доктрини безпеки нашої країни, як внутрішньої, так і зовнішньої.
чи підтримуючих людей?
Що для цього треба робити якісь певні кроки, а не розповідати нам двадцять три роки про те, що українці не готові. Можливо, ми не готові, але так як ви керуєте і ми втрачаємо територію, то краще ми будемо якось самі вирішувати такі питання. Це наша країна, ще раз наголошую, наша. Досить брехати, досить вигадувати е, якісь приватні охоронні структури, створені Національна гвардія. Я перепрошую, кому вона підпорядкована?